Товариство, я би хотів наголосити, що всі кроки наші штабу національного спротиву, вони є публічними і вони є відкритими. Про ці кроки ми оголошуємо тут перед засобами масової інформації. Тут якраз в цьому актовому залі облаштований вже пресовий центр, і ви завжди зможете отримати оперативну інформацію і пояснення наших дій. А так само ми постійно через наших речників озвучуємо наші кроки, наші наміри е, на мітингу. Зараз завершуємо встановлення сцени, вже стаціонарної сцени, а також е, паралельно зараз розпочнеться процес встановлення наметів на Майдані Незалежності, Хрещатику і Інститутській. Е, також ті будиночки, які нам люб'язно представив міський голова Києва пан Попов, е, будуть використані для того, щоб обігрівалися люди, для того, щоб вони могли сховатися чи вночі, чи вдень е, у випадку такої необхідності. Хотів би також вам наголосити, що всі дії, які ми робимо, ми робимо абсолютно легальними і законними, виходячи з Конституції України і виходячи з українського законодавства. Міського голови, керівника Київської міської адміністрації пана Попова, який ми повідомляємо, що група народних депутатів України, є конкретні прізвища народних депутатів України, розпочинає на Майдані Незалежності безстроковий е, прийом громадян. Це, відповідно, якщо в когось там будуть виникати питання законності чи незаконності нашого перебування тут. Також у нас є відповідний договір з профспілками, які нас люб'язно запросили тут перебувати, а також е, сформувати штаб нашої революції. Саме отут, саме тут, в будинку профспілок. Так само хочу вам нагадати, що народні депутати України, а також кияни, зараз є присутні в приміщенні Київської міської адміністрації і відбувається підготовка до зборів киян. Оскільки влади в Києві як такої нема, міський голова є нелегітимний, його просто не існує. Міська рада вже завершила свої повноваження в червні, і звісно, що всі ті дії, які вони робили, вони є абсолютно незаконними. Значить, громада е, буде проводити відповідні збори, виходячи з нашого українського чинного законодавства, все буде оформлено, і громада, яка і є владою, мешканці міста Києва, повинні визначити, хто буде вирішувати питання організації життєдіяльності в столиці, в місті Києві. Ми ще раз хочемо звернутися через засоби масової інформації до безпосередньо технічних працівників Київської міської адміністрації, а також до усіх служб в місті Києві і усіх районах Києва, щоб не відбулося ніякого саботажу стосовно мешканців української столиці. Типу, щоб не почали відключати світло людям, щоб не почали воду відключати, щоб двірники не припинили свою роботу і так далі, і так далі. Бо ви розумієте, ситуація є такою, що якраз вимагає вашої свідомої громадянської позиції. Третє. В штабі створено, як ми вже повідомляли, галузеві напрямки роботи. Штаб е, національного порятунку Вже сконтактувався і зв'язався з усіма регіонами, де відбувається створення подібних штабів на місцях. Ми закликаємо людей на місцях, особливо там, де сьогодні пройшли велелюдні багатотисячні мітинги, ем, приїжджати сюди до Києва. Ви маєте делегувати людей, масово делегувати людей сюди до столиці, тому що політика і вирішення нашого питання буде саме тут і саме от в ці дні, в найближчі дні. Звичайно, частина людей і частина наших місцевих депутатів буде залишатися на місцях для того, щоб організовувати процес і для того, щоб організовувати роботу на місцях. Ми вкотре-вкотре звертаємося до наших прихильників, до тих людей, які вийшли на вулиці, не піддаватися на провокації. Створена ціла група провокаторів, їх є декілька тисяч. Не тільки тітушки так звані, але й інші люди, професійні провокатори, які намагаються, перше, сіяти паніку, нав'язувати якісь свої думки. Люди добрі, на це не треба піддаватися. Тому що якраз мета сьогодні влади через провокації, які організовують оці бандити, яких, на превеликий жаль, підтримує міліція, Беркут. Ну, бо вибачте, будь ласка, коли стоїть Беркут зі щитами і починає палками лупити по щитах, ви всі прекрасно знаєте, що це значить. Це є сигнал до наступу, а не сигнал до того, що має бути все спокійно. Нам вдалося локалізувати провокацію на Банковій, хоча за спин Беркуту, як це могло статися, і це, напевно, і в інтернеті, і по відео, і по телебаченню, напевно, всі бачили, коли летіли каменюки, не просто камінчики, а такі серйозні каменюки летіли в натовп людей, є купа народу травмованого. Ця відповідальність за цю провокацію на Банковій повністю лежить на теперішньому режимові, які організували цю провокацію роз, руками тітушок так званих, руками інших провокаторів, які намагалися затягнути протестувальників з Майдану тоді, до, туди, до їхніх отих, відповідно, провокацій. Нам, нам все-таки вдалося локалізувати цей процес. Далі. Я хочу, щоб усі знали, що в нашій спільній справі, чи ти лікар, чи ти військовий, чи ти правоохоронець, ви можете до нас звертатися, ви нам допоможете. Ми розпочали процес збору е, медикаментів, до речі, облаштований вже медичний пункт, вже на теперішній час надано медичної допомоги двадцяти п'ятьом людям. Ми е, просимо приносити ліки, ми просимо приносити харчі, ми просимо про допомогу життєдіяльності е, нашого наметового містечка, яке вже незабаром появиться, а також тих структур, які на сьогоднішній день е, забезпечив е, діяльність штаб. Скільки ми тут будемо знаходитися, важко сказати, бо все це буде залежати від дій влади. Наскільки нам відомо, на сьогоднішній день влада розглядає два сценарії. Один сценарій – це оголосити розпуск уряду і піти на переговори з е, власне, протестувальниками, з українцями, які вийшли на вулиці. І другий варіант – через вже своїх емісарів кремлівських наполягають на силовому сценарії. Буквально півгодини інформація тому назад прийшла, що зі сторони Броварів в сторону Києва рухається сім вже наповнених водою водометів. Це, до речі, ті водомети, які були минулого року у зв'язку з е, формуванням бюджету правоохоронних органів куплені, і звісно, що вони тепер мають намір їх кинути проти мирних мешканців. Але ми будемо стояти, ми будемо відбиватися і будемо наполягати на наших вимогах.